Слава Ісусу Христу! Сьогодні переддень Великого свята Різдва Христового. Для когось це свято, щоб смачно поїсти, для когось, щоб випити, а для когось свято, щоб не працювати. Але що ж це таке за свято, Різдво Христове? До Різдва Христового у людини майже не було шансів на спасіння. Вона повинна була дотримуватися усіх Божих заповідей, щоб врятуватися. А це дуже-дуже важко, майже неможливо. Але Господь Бог настільки полюбив людей, що дав шанс людині. Божа любов зійшла на землю у вигляді народження Ісуса Христа. І зараз у кожній людині з'явився шанс, шанс врятуватися від гріха, від зла, від пекла. Лише потрібно покаятися перед Ісусом Христом в своїх гріхах та прийняти Його своїм Господом і Спасителем. Благословінь вам!